Якщо людина живе на лівому березі, а у вас же студія масажу на правому, є сенс вообще приїжджати до вас? Чи лучше там на лівому знайти і там сходити?
Дивись, майстрів взагалі, ну, багато хороших майстрів, але якщо ви не впевнені, якщо вам порекомендували якогось майстра і він живе далеко, краще з'їздити, проїхатися там навіть годину, чим якщо ви підете до якогось майстра, який не розуміє нічого в масажі, да, і у вас, наприклад, буде там десь якась протрузія легенька, і він може вам неправильно розмасажувати м'яз, і м'яз може ще сильніше спазмуватися, і буде, ну, різке таке компресійне навантаження, і в тих містах, де були протрузії, може одразу грижа лопнути. Тому якщо у вас по відгукам є на районі якийсь, типа, нормальний майстер, можна, типа, ну, краще ближче з'їздити, звісно. Я не кажу, щоб весь Київ, типа, до нас їздив, але якщо, ну, ви сумніваєтесь і чи просто через Інстаграм знайшли майстра, то краще, звісно, ну, я проїхався поки що.
Слухай, ну я тебе знайшов через інстаграм. Ну я думаю, що мені просто повезло, що я до вас попав.
Да, ну, то есть можна інтуїтивно дивитися. Тобто ми виставляємо такі експертні відео, у нас якби по інстаграму понятно, типу, що ми щось розуміємо. А якщо такий майстер там, ну, знаєте, буває, виставляють чисто от відео з масажа, да, і непонятно, чи добре він. Хоча, ну, серед таких майстрів теж є гарні майстри.